Моє місце було отут, тут сиділа вся моя сім'я. У мами в мене під час окупації був інсульт. Вона була лежача, ми її сюди принесли, вона сидіти не могла. І вона там за дверима полусидя, у нас повністю двері не відчинялися.
У цій маленькій кімнаті було двадцять людей. Це підвал школи у Ягідному на Чернігівщині. Під час окупації села третього березня росіяни зігнали сюди усіх людей. Серед них була і Людмила Кадуха. Її та ще триста вісімдесят п'ять мешканців росіяни закрили тут на довгих двадцять сім днів. У ста дев'яноста квадратних метрах люди сиділи тут один біля одного, ділили між собою мізерну їжу у стаканчиках, втрачали свідомість від задухи, хворіли і гинули. Імена тих, хто не вижив, жителі Ягідного записали на стіні. Після звільнення села всі п'ять вулиць були чорні, і жодна будівля не вціліла, каже голова Іванівської громади Олена Швидка.
Дехто не, не розумів, з чого навіть починати, бо в декого не було е, і фундаментів.
За два роки на відновлення цього села виділили понад триста тридцять мільйонів гривень. За ці кошти відбудували сімдесят три будинки та інфраструктуру.